Вітаю всіх, шановні аграрії, на каналі AgroSTYLE. Дивіться, зараз вам покажу значить, культиватор причепний розкладний 6-метровий на стойці двохвітковій BIANCHI фірма, це Італія. Дивіться, отакий красень. 6-метровий він агрегатирується бажано десь з трактором від 120 кінських сил і вище. Вот. Тому, якщо вам треба вже культивація, планується на цей рік, то бажано вже замовляти, тому що вже черга вона зростає, зростає, і десь приблизно 7-10 днів це такий красень 6-метровий буде вже у вас вдома. Дивіться, зараз я покажу вам більш детально. Це йде 6-метровий культиватор КПРС 6.0 на двохвітковій стойці отакий. Фірма BIANCHI, Італія. Стойка йде 30 на 30 квадрат, жорстка для більш жорстких ґрунтів. Вот. І лапа йде 280. Вот. От такий красень. Тому, в принципі, якщо якісь є питання, телефонуйте, ми поспілкуємось, я вам підберу той агрегат, який буде вам більш в нагоді під ваш трактор. Все обговоримо, все буде дуже швидко і дуже комфортно. Тому чекаю, телефонуйте за цим номером, що вказано на екрані. Буду радий всіх бачити, чути на базі GENERAL.